Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний аналіз новин в ефірі Radio U A Chicago. Ну і, власне, ключовою темою сьогоднішнього дня, безумовно, буде дипломатія. Дипломатія навколо можливого якогось перемир'я чи мирного врегулювання. Я б сказав, що ця дипломатія просто феноменально активізувалася впродовж останнього тижня. Під час візиту до Києва десятого травня лідери коаліції рішучих висунули вимогу до Московії з дванадцятого травня піти на безумовне припинення вогню на тридцять днів. В разі відмови вони готові застосовувати нові санкції та зазначили, що це будуть синхронізовані кроки Європи і Сполучених Штатів Америки. Після зустрічі так званої коаліції рішучих президент Зеленський та лідери чотирьох європейських країн – Німеччини, Франції, Польщі та Британії – провели телефонну розмову з Дональдом Трампом, президентом Сполучених Штатів Америки. Власне, про що відбувалася ця розмова, поки невідомо, але як мінімум вона вказує на досить таки велику синхронізацію між європейськими партнерами і Сполученими Штатами Америки. Причому ця синхронізація настільки важлива, що попри всю браваду путінську і його кремлівських холуїв, насправді він на цю синхронізацію відреагував достатньо сильно. Настільки сильно, що вночі виступав перед журналістами і вночі зробив заяву, чим фактично відправив, так би мовити, дипломатичний м'яч на поле Сполучених Штатів Америки. Скоріш за все, це було зроблено для того, щоб безпосередньо Сполучені Штати Америки надали якусь відповідь, надали якийсь коментар, який Путін і його оточення вважали важливими, тому що, власне, в той час, коли на Московії була ніч, в Сполучених Штатах Америки був робочий день. Путін фактично ніяк не відповів на пропозицію тридцятиденної паузи в бойових діях, але заявив, що налаштований на прямі переговори з Києвом в Стамбулі і назвав дату. Ця дата – це п'ятнадцяте травня, тобто це четвер. Лідер Туреччини Ердоган зідзвонився з Путіном і повідомив про те, що готовий організувати цю зустріч, ну і працювати як посередником, чи точніше приймаючою стороною для ведення переговорів щодо війни в Україні. Речник німецького уряду Штефан Корнеліус заявив сьогодні, власне, що якщо до кінця понеділка в Україні не буде встановлене тридцятиденне припинення вогню, тоді Берлін спільно з європейськими партнерами розпочинає процес підготовки нових санкцій проти Московії. Європейський Союз, слідом за заявою речника уряду Німеччини, також зі свого боку підтвердив цю інформацію. Європейський Союз продовжує наполягати на тому, що будь-які мирні переговори мають розпочинатися лише після безумовного припинення вогню з боку Московії. Про це сказала речниця Єврокомісії Аніта Гіппер.
Власне, сьогодні, дванадцятого травня, на брифінгу в Брюсселі. Росія має розпочати режим припинення вогню до того, як розпочнуться мирні переговори. Наша позиція чітка. Ми підтримуємо пропозицію про безумовне тридцятиденне припинення вогню, починаючи від сьогодні. Президент Зеленський також прийняв цю пропозицію без жодних попередніх умов, підтвердивши, що Україна знову готова погодитись на припинення вогню. Тож тепер Московія повинна відповісти так само чітко, і припинення вогню є терміново необхідним для проведення мирних переговорів, підкреслила Гіппер. Вона також додала, що для того, щоб розпочати будь-які мирні переговори, ми повинні мати чітке, безумовне припинення вогню. Натомість речник Кремля Пєсков, ну, фактично відповів, що говорити з Московією мовою ультиматумів не можна. Така мова ультиматумів, вона для Росії неприйнятна, вона не підходить. З Росією не можна розмовляти такою мовою, сказав Пєсков та додав, що росіяни готові до переговорів в Стамбулі без попередніх умов. Таким чином, він слідом за Путіном фактично підтвердив те, що відкидається пропозиція України, Європи та Сполучених Штатів Америки про початок тридцятиденної тиші. Крім того, в своїй заяві Пєсков також заявив, що підтвердив, що Путін готовий відновлювати переговори з Україною без додаткових умов. Сказав, я так підозрюю, що це адресовано саме Дональду Трампу, що Московія налаштована на серйозний пошук шляхів довгострокового врегулювання в Україні. Позиція Путіна по відновленню переговорів по Україні зустріла підтримку в лідерів багатьох держав. Це такий натяк на тих, хто, власне, приймав участь в параді. І не тільки, щоправда, заява Китаю, ну, коментар Сі Цзіньпіна, а, ну, він фактично ближче, я б сказав, до Сполучених Штатів Америки і до західних союзників. Але про це я скажу трошки згодом далі в нашому ефірі. Ну і окремо в своєму сьогоднішньому спічі Пєсков заговорив про Польщу, про те, що Польща вибирає шлях ворожий, недружній по відношенню до Московії, і там, типу, що Польща використовує надзвичайно багато різних звинувачень на адресу Московії, і це неправильна русофобська позиція. Володимир Зеленський своєю чергою заявив, що поїде до турецького Стамбула для зустрічі з очільником власне, Московії Путіном. За даними видання Axios, Зеленський полетить до Туреччини, навіть якщо Московія не погодиться розпочати тридцятиденне перемир'я. Видання зазначили, що зустріч Зеленського і Путіна, якщо вона відбудеться, буде першою з моменту повномасштабного вторгнення Московії в Україну.
Власне, Зеленський заявив, що дванадцятого травня має початись <clears throat> безумовне припинення вогню тривалістю щонайменше тридцять днів. Якщо Р Ф його не буде дотримуватись, то, за словами президента, проти країни-агресорки запровадять нові обмеження. Українська армія діятиме симетрично, якщо московити продовжують атакувати. Власне, ці заяви Володимира Зеленського, вони зроблені фактично після дуже тісного спілкування з європейськими лідерами, з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером, президентом Франції Макроном, канцлером Німеччини, і, відповідно, фактично вони повторюють позицію Європи. І отут виникає таке логічне запитання. А чому зараз фактично відбулася настільки велика активізація? З чим це може бути пов'язано? Адже, грубо кажучи, впродовж місяців ця ситуація пробуксовувала, власне, сто днів каденції президента США Дональда Трампа вже пройшли, і сказати, що відбулась, відбувалося підведення до якогось великого результату, насправді ми не можемо. Це питання далеко не риторичне, проте повної відповіді на нього зараз немає, адже фактично, як я завжди стараюся наголошувати в наших ефірах і в статтях в нашій газеті «Сурма», справжня політика, вона завжди відбувається за кулісами. А те, що ми бачимо, це те, що вже вирішили показати публіці, це та публічна частина, стосовно якої вже прийнято абсолютно чіткі рішення. Перед тим, як Володимир Зеленський заявив, що він готовий летіти в Стамбул в будь-якому випадку, навіть якщо Московія не розпочне тридцятиденне перемир'я, президент США Дональд Трамп заявив, що Україна має негайно погодитись на запропоновані, власне, Путіном переговори в Туреччині п'ятнадцятого травня, хоча вони й не передбачають укладення тридцятиденного перемир'я. Про це Трамп написав в своїй соцмережі. Президент Росії Путін не хоче угоду про перемир'я з Україною, але натомість хоче зустрітися в четвер в Туреччині, щоб вести перемовини про можливе завершення кровопролиття. Україна має погодитись на це негайно. Щонайменш вони можуть з'ясувати, можлива угода чи ні, а якщо ні, то європейські лідери і США будуть розуміти, яка ситуація, і зможуть діяти відповідно. Фактично такий тон президента США слідом за дуже чіткими і фактично ультимативними заявами європейських лідерів, він показує готовність до певних речей. Я так підозрюю, що законопроект Ліндсі Грема, в тому числі про вторинні санкції в Конгресі Сполучених Штатів Америки, який вже готові були підтримати сімдесят два сенатора з обох партій, з республіканців і з демократів, я так підозрюю, що його збираються запустити в роботу, і цілком може бути, що європейські санкції будуть в якихось сенсах дублювати той законопроект Ліндсі Грема. Ну і на тлі того, що ціна на нафту дуже суттєво опустилася, зараз ціна на нафту приблизно на сорок відсотків нижча, ніж закладено в московському бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А, власне, продаж нафти є головним джерелом наповнення, головним джерелом прибуткової частини московського бюджету. Ну, якщо ще будуть додатково введені вторинні санкції, тобто мається на увазі санкції не тільки на продавців і на механізми продажу, а і на тих, хто буде виступати покупцем, ну, то це справді може дуже-дуже суттєво Путіна вдарити. І, в принципі, тоді зрозуміло, чому вони настільки активізувалися і чому Путін вирішив з журналістами поспілкуватися навіть посеред ночі. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог напередодні заяви Трампа наголосив, що переговорам з Росією щодо припинення війни має передувати тридцятиденне перемир'я. Це також важлива деталь. Чому? Тому що фактично це був сигнал і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку Білого дому. І виходить, що Путін відкинув ультимативні, як, як сказав Пєсков, вимоги європейських лідерів з одного боку, але фактично він відкинув і пропозиції, які були погоджені Білим домом. І це достатньо цікаво і, в принципі, виходячи із цього повідомлення, логіка того, що написав президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп в своїй соцмережі, вона стає, ну, така більш зрозуміла і, скоріш за все, дійсно чомусь, ми ж поки що не знаємо чому, але зараз Путіна, виходить, стараються дотиснути до якогось мирного переговорного формату. Щоправда, результати і те, власне, на чому зійдуться переговорні сторони, ну, поки що для мене насправді залишаються незрозумілими. В підтвердження моїх попередніх припущень, держсекретар США Марко Рубіо сьогодні провів телефонні розмови з міністром закордонних справ Британії Девідом Лемі та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Про це повідомили в Білому домі. І фактично ключовою темою розмови Рубіо було обговорення російсько-української війни. І це, знову ж таки, підтверджує оцю синхронізацію між європейськими партнерами та Сполученими Штатами Америки. Аналітики зазначають, що останнім часом московські посадовці, включно з речником Кремля Пєсковим, активізували взаємодію з західними медіа. Такі дії розглядаються як спроба Москви донести свої меседжі безпосередньо до адміністрації президента США Дональда Трампа та американців, зокрема представити умови російської мирної ініціативи як нібито раціональні та, та помірковані. Про це говорять аналітики Інституту вивчення війни. Пряма мова. Прес-конференція Путіна одинадцятого травня і низка інтерв'ю Пєскова західним ЗМІ є частина кампанії з просування кремлівських наративів в західний інформаційний простір. На думку експертів, в такий спосіб Москва прагне переконати Захід у здатності Московії досягти військової перемоги в Україні та змусити Київ і його партнерів піти на поступки. Я підозрюю, що ключовим для Путіна, власне, в рамках цієї стратегії є не вплив на європейських партнерів, які, в принципі, зайняли вже достатньо чітку позицію, а вплив саме на адміністрацію президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. В будь-якому випадку, саме зараз і в ці години, і в ближчі кілька днів, і в четвер в Стамбулі, власне, буде відбуватися дуже велика активізація переговорного процесу. Що, до якого результату, власне, ми прийдемо, поки що насправді не зрозуміло. Зараз Путін і вся його, а, не підібрав, перепрошую, цензурного слова, а нехай буде команда, вони вже неодноразово озвучували, що вони хочуть, щоб Стамбул теперішній, тобто перемовини, які мають розпочатися п'ятнадцятого травня, були продовженням стамбульських перемовин у дві тисячі двадцять другому році. Проте, насправді, потрібно розуміти, що зараз дуже сильно відрізняються обставини. У дві тисячі двадцять другому році, тоді, коли Арахамія від України вже готовий був підписати, по суті, якусь таку певну завуальовану капітуляцію в Стамбулі, це відбувалося на фоні того, як московська армія була деморалізована, розбита, московський бліцкриг був поламаний фактично повністю, і московська армія змушена була відступати, відступати з багатьох областей, покидати територію, яку вона не могла втримувати. І на цьому тлі, за умови, якби тодішня адміністрація, в першу чергу президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, якби надала нам достатню кількість озброєння, то насправді українська армія тоді могла б відвоювати набагато-набагато більше території. І, відповідно, ті угоди в той момент часу, при тій ситуації, при тій ситуації на лінії фронту, при тій е, моральній ситуації всередині українського суспільства, моральній ситуації всередині Збройних сил України, і при тій певній паніці та деморалізації, яка відбувалася в московській окупаційній армії, ну, фактично це було відкритою зрадою. Що цікаво, що тоді, власне, підписання не сталося через те, що в Україну прилетів прем'єр-міністр, тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон позапланово, а слідом за Борисом Джонсоном прилетів глава Пентагону і держсекретар Сполучених Штатів Америки. Зараз порівнювати теперішню ситуацію із тим, що було на той момент часу, воно насправді абсолютно некоректно, тому що ситуація дуже динамічна, обставини сильно змінилися, великі втрати, яких ми зазнали, контрнаступ, який, на превеликий жаль, був провалений, провалений із певних причин. І зараз ми можемо чітко роз-, говорити, що контрнаступу при тих обставинах, при тому забезпеченні зброєю, при відсутності переваги в повітрі і так далі, його не можна було робити тоді. Але тоді ми цього, по-перше, не знали, ну а по-друге, відповідальність за це повинні нести, власне, керівники держави, в першу чергу вище політичне керівництво держави, адже саме вони командують військовими, які фактично виконують їхні накази.
Теперішня ситуація фактично виглядає більш сприятливою для Путіна з точки зору можливого нав'язування Україні таких умов, які прописані були в попередній так званій Стамбульській угоді. Проте, яким чином Володимир Зеленський і його команда зможуть подати українцям через стільки років повномасштабної війни, подати такі умови, щоб українське суспільство це прийняло, прийняло фактично капітуляцію, <laughs> так звану брехливу московську денацифікацію, захист російської мови, нівелювання української, ще багато-багато нюансів. Ну, це викликає великі-великі запитання. І відповідей на них насправді зараз немає, я підозрюю, ні в кого. Ну, найближчим часом, буквально впродовж цього тижня, інформації буде в нас вже набагато-набагато більше. Підозрюю, що оцей гіперактивний темп, він зараз повинен прийти до якоїсь точки, яку ми поки що ще не знаємо. Принаймні ті, хто безпосередньо не дотичний до планування тих процесів. Президент України Володимир Зеленський провів першу, але вже, як написали, дуже теплу та справді предметну телефонну розмову з папою римським Левом чотирнадцятим. На своїй сторінці в Телеграм він відзначив, що подякував понтифіку за підтримку України та українців, додавши, що наша держава дуже цінує слова його святості про необхідність досягнення справедливого та тривалого миру та звільнення полонених. Пряма мова. Говорили про тисячі депортованих Московією українських дітей. Україна розраховує на сприяння Ватикану в поверненні їх додому до своїх родин, розповів Зеленський. Також Зеленський розповів папі про домовленість України та Заходу щодо тридцятиденного перемир'я та підтвердив готовність Києва до подальших переговорів в будь-якому форматі, зокрема до прямих перемовин. Україна може закінчити цю війну і робить усе заради цього. Очікуємо на відповідні кроки з боку Росії. В свою чергу, папа Римський Лев чотирнадцятий сказав, що носить у серці страждання улюбленого народу України та закликав до переговорів для досягнення щирого, справедливого і тривалого миру. Ну, насправді, поки що не зрозуміло, чи Лев чотирнадцятий буде дотримуватися політики свого попередника, папи Франциска, який місцями нагадував не папу Римського, а папу Московського. Будемо надіятися, що Лев чотирнадцятий буде більш послідовним і більш, більшим прихильником саме справедливості, з чітким розумінням того, хто є агресором, а хто є жертвою агресії, хто повинен перестати стріляти. Ну, власне, якщо перестане стріляти той, хто обороняється, то його просто буде знищено. Ну і ще чимало таких насправді речей. Крім того, папа Лев чотирнадцятий також наголосив, що сьогодні, вже зараз, світ переживає третю світову війну по частинах. І, по суті, ця заява, ну, достатньо серйозна, і це одна із перших заяв новообраного Папи Римського. Ну, вона дублює, по суті, те, що Франциск сказав в восени дві тисячі п'ятнадцятого року, коментуючи війну на Донбасі. Тоді Папа Римський Франциск сказав, що Третя світова вже йде, просто її вигляд такий не прямий, а прихований. Ну, по суті, те, що сказав Лев чотирнадцятий про Третю світову війну по частинах, це якраз і є переформулювання, але переформулювання вже таке більш зрозуміле. І, по суті, якщо використовувати таку термінологію військових аналітиків, мова йде про створення певних кластерів нестабільності на планеті. Серед тих кластерів нестабільності це і війна Ізраїлю проти Палестини, можливо, війна Ізраїлю проти Ірану, війна між Індією та Пакистаном, яка зараз, на щастя, пригасилася, зокрема завдяки зусиллям президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Перепрошую, завдяки зусиллям президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І фактично зразу за можливою активізацією таких багатьох вогнищ нестабільності, безумовно, Китай може спробувати повернути Тайвань, Північна Корея може розпочати війну з Південною Кореєю, досить важка ситуація на Балканах. Ну і в цілому ситуація дуже-дуже, власне, гостра. Я підозрюю, що Папа Римський саме із такою мотивацією сказав те, що він сказав з приводу Третьої світової. Також він згадав вісімдесяту річницю закінчення Другої світової війни і привітав усіх матерів, включно з тими, хто на небі, з Днем Матері, який цієї неділі відзначали в багатьох країнах, в тому числі і в Україні. Крім того, з цікавих і достатньо важливих заяв Папи Римського, Лев чотирнадцятий заявив, що розвиток штучного інтелекту є одним із найважливіших викликів сучасності для людства. Він наголосив, що сучасний технологічний прогрес, зокрема розвиток штучного інтелекту, ставить нові виклики перед людською гідністю, справедливістю та трудовими правами. Він підкреслив, що церква має відповісти на ці зміни, використовуючи своє соціальне вчення для захисту людей. В своїй першій офіційній промові перед колегією кардиналів він пояснив, що вибір його церковного імені пов'язаний із папою Левом тринадцятим, який очолював церкву під час промислової революції та закликав всіх дотримуватися соціальної справедливості в наші часи. І тут виникає дуже таке цікаве і логічне запитання, про яку саме доктрину говорить Папа Римський Лев чотирнадцятий, тому що стосовно доктрини соціальної справедливості, насправді Полеміка всередині католицької церкви відбувалася достатньо сильна, в тому числі доклався, до речі, до розробки цієї доктрини і навіть напередодні того, як вона офіційно була прийнята в Ватикані, чи окремі частини її були прийняті в Ватикані, чимало доклався до цього митрополит Андрій Шептицький, надзвичайно видатна постать в історії українського народу. Ну і ця доктрина, про яку говорив той же ж митрополит Шептицький, вона, в принципі, не має нічого спільного із так званим лівацтвом, до якого був близький папа Франциск. А Лев чотирнадцятий позиціонується ідеологічно не як лівий, а більш як центрист. Але, знову ж таки, одна справа бути, інша справа позиціонуватися. Я підозрюю, що ближчі кілька місяців ми будемо спостерігати достатньо цікавий курс католицької церкви. Ну, особисто я надіюся, що він буде суттєво відмінним від того курсу, який здійснював папа Римський Франциск. Хоча стосовно деяких реформ Лев чотирнадцятий вже сказав, що він їх буде продовжувати. І, власне, в цьому місці ми продовжуємо огляд міжнародних новин і підходимо до позиції Китаю стосовно україно-московської війни і не тільки. Я підозрюю, що це також було одним із тих факторів, чому Путіна настільки почало підтискати і що він змушений був вночі виходити спілкуватися із журналістами. Власне, майже синхронно одна за одною відбулося кілька подій. В першу чергу США та Китай погодили так зване торгове перемир'я, яке має поки що протривати дев'яносто днів. Про це повідомили в Білому домі. Знизити мита на імпорт товарів країни мають до чотирнадцятого травня. Видання Bloomberg уточнює, що згідно із заявою та брифінгом офіційних осіб, <clears throat> загальні сто сорок п'ять відсотків мита США на більшість китайських товарів знизять до тридцяти відсотків, включаючи ставку, пов'язану з фентанілом. Своєю чергою Китай знизить мита на американські товари зі ста двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків. Пряма мова. Після вжиття вище зазначених заходів сторони створять механізм для продовження дискусій щодо економічних та торговельних відносин. Ці обговорення можуть проводитися почергово в Китаї та США або в третій країні за згодою сторін. У разі необхідності сторони можуть проводити консультації на робочому рівні з відповідних економічних та торговельних питань, додали в Білому домі. І, власне, <clears throat> ця домовленість між Білим домом, а фактично між Трампом і Сі Цзіньпіном, це початок такої домовленості, вона з'явилася після того, як Сі Цзіньпін відвідав парад в Москві, що, власне, Путін вважав своєю великою перемогою. І слідом за появою інформації стосовно цієї тарифної домовленості, речник Міністерства закордонних справ Китаю Лінь Цян заявив, що Китай підтримує ідею припинення вогню на тридцять днів, яке запропонувала Україна, США та Європа. І це достатньо цікаво.
Цікаво з огляду на те, що, як Путін колись сказав, що це може бути ударом в спину. Ну, це, звичайно, було би перебільшення саме в даних умовах, але фактично Китай в своїх формулюваннях завжди надзвичайно м'який. Проте в даному випадку він підтримав те, що підтримали західні країни і США, і що категорично відкинула Росія. Тобто вперше за час повномасштабної війни риторика офіційних осіб Китаю, офіційна заява Китаю, вона пішла суттєво в розріз із тим, що е, озвучив Путін, ну і що, власне, озвучив речник Кремля Пєсков. І це навіює на певні думки, що в тих закулісних процесах перемовних щодо України Китай все-таки вирішив зайняти позицію ближче до західних держав. Ну, для нас, безумовно, це було б дуже позитивним моментом. І вже підходячи ближче до завершення нашого сьогоднішнього ефіру, остання новина, яка стосується того, як Кремль продовжує просувати свої геополітичні інтереси. В'єтнам і Московія домовились оперативно провести переговори та підписати угоду щодо будівництва атомних електростанцій в В'єтнамі. Про це повідомляє інформаційна агенція Reuters із посиланням на спільну заяву країн після візиту лідера В'єтнаму То Лама до Москви. Дослівно із заяви: будівництво станцій з використанням передових технологій буде здійснюватися з суворим дотриманням вимог ядерної та радіаційної безпеки та з урахуванням соціально-економічного розвитку. Фактично в такий спосіб Кремль просуває насправді свою політику далеко за межі своєї держави, просуває він її і в Європі, і в Угорщині, в Словаччині, просуває її в Азії, власне, той же ж В'єтнам просуває її в Африці. І тут ми підходимо до такого моменту, що ми повинні цьому що-небудь протиставляти. І насправді Україна сама по собі з дев'яносто першого року мала надзвичайно великий потенціал для використання ядерної енергетики. І навіть зараз наш НАК «Енергоатом», попри те, що його довели за роки незалежності, скажімо так, до не найкращого стану, але він має, може бути певною і промисловою такою собі базою, і науковою базою. І Україна так само могла б поширювати свої впливи і насправді навіть конкурувати з Московією і Сполученими Штатами Америки стосовно використання ядерної енергетики. Ну, але знову ж таки, речі з такого розряду, вони можуть стати можливими тільки тоді, коли українці наведуть лад в себе в своєму рідному домі, в своїй Україні. І коли Україна насправді стане державою українського народу, в якій влада та власність будуть належати українцям і працювати в інтересах українців, а не олігархів чи різних глобалістичних геополітичних груп. Дякую вам всім за увагу. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канали. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.